Ну, такі ж, скільки там, я вже не пам'ятаю, не дуже запомнив, ну я що із Діодором послужили, служили, у його був такий сакос. Я питаю, хто це йому, що він каже, це ще з одинадцятого століття йому пошили у тому, ну, хтось воно передається одне одному.
О, я пам'ятаю, червоний такий сако з золотом шитий.
Да, червоний цей сакос, да, золотий шитий, каже, я спитав, хто це, він каже, це з одинадцятого століття ще цей сакос пошитий. О, він такий важкущий, ну і ще сам Діодор дуже великий був, здоровий, ну, в плечах, воно такий богатир, воно, настоящий. Воно. Да. Ну і в мене був стихар такий, мені подарували той стихар, воно в хрестах. Ще єдиний один був стихар, воно такий дуже красивий, воно. О, і у патріарха Діодора було. Я знаю, якщо ми, коли ми виходили із, із храму на хресний ход, воно, із Володимирського собора, то я тільки вийшов на ступеньки, десь воно ще й запис є, воно, о, записи.
Угу, угу.
То я, як бачив, що люди держали ще якісь там транспаранти, вже, де все таке, то я вже плакав.
Угу.
Дуже плакав від радості такої, бо таке воно, знаєте, був такий духовний підйом. Ну, як ото б сказати, би оце зараз дивлюсь на хмари, то стояв би на хмарах, воно і радувався.
Угу.
Такий був духовний підйом. Отак.
А хресний ход був тільки навколо собора.
А, а хресний ход був тільки на, на цьому, на кров, навколо собора.
Угу.
О, привезли з усіх церков хоругви, хоругви привезли з усіх церков, з монастиря, з Фроловського, з Покровського, і з тих церквах, де були старинні хоругви.
Угу.
От, хоругви. І, і вже тут у соборі зробили хоругви, ті, що патріархії привезли вже такі, котрі, е, ну, нові, нові воно, да.
Нові, нові, так.
Нові софринські вивезли, і з таким хресним ходом йшли кром церкви.
Софринські.
Дуже, дуже гарно було. Дуже красиво було і дуже гарно.
І ви ж в лаврі тоді службу готували з отцом Ігорем.
А ми тоді з отцом Ігорем увечері, воно після да, п'ятнадцятого ввечері, митрополит сказав, що приготували, отець Ігор поїхав, він за коли були, привіз помости, ті, що коли ставили на парад, на Хрещатику, помости.
п'ятнадцятого, так.
Ну, ступеньки один, два, три. О, помости. А мені сказав, щоб я всю літургію приготував. Матушка ігуменя Покровського, Покровського монастиря дала дві ікони Спасительної Матір Божі. Ми з ним вранці приготували, що? Забили там, де проход між Паламаркою і Зачатівською церквою, і дані печери проходять на низу.
Забили, так, прибили, то як його, да ні, ні, прибили просто е, планку і простень прибили, а на простень туди дві, два, дві, два гвіздки забили, о, і повісили, вона дала дві ікони, старинні, дві ікони пару.
Ну, дошками такими забили. Ага.
Такі, каже, хай таке. Це був там зроблений жертвенник.
Угу.
Жертв. І стола поставили. Стола поставили, обернули там, що і то. А престол, а престол, а престол привезли. У нас був у Владимирському соборі приставний престол, який як дві літургії служилося, то престол невеликий, привезли сюди Владимирського собору, він посвящений був цей престол. Ну, ну, привезли і поставили, о, а тоді після служби вже цей престол забрали, а те ми розібрали, матушка у мене приїхала, забрала ці ікони, це зняли, воно, є фотографія. Фотографія. Ну, а, а і пішли на кресний ход на Владимирську горку. І пішов дощ. Пішов дощ. А ми з отцем Ігорем тут вже все вбирали. А батюшки ще, які тут залишилися, ще читали акафіст преподобним Печерським. Отець Полікарп, отець Агапит, воно, отець Пафнутій, Пафнутій, воно, отець Сафроній. І пішов дощ. Дощ пішов. Воно. Бо я приїхав, вже привіз у себе Владимирський собор, то Вася покойний Паламар, воно, вже каже, оце ж отець Антоній, дощ йде, дощ йде, як позаливало, все слава мокре. Но вийшло, прийшло, дощ прийшов, і сонце пішло. І всі радувалися. Слава тебе, Господи. От так. Прийшло крещення Святої Русі.
Після тисячоліття хрещення Русі.
Ну, обов'язково змінилося. Почали храми відкривати, почали монастирі відкривати, почали монастирі приписувати сестер, почали монастирі брати, брать приписувати, на, на, почалися відкривати духовні школи. Все змінилося.
Тоді якраз і почалось відродження
І, відро, і відродження лаври там. Відродження лаври. Треба за патріарха Пімена послужити панихиду за його. Він це той добив, добився до того, що патріарх Пімена добився, що віддали цю лавру. Ну, він не митрополит Філарет, то це він учасник, він сам на трапезі казав нам. Ніхто не про лавру не думав, ніхто б її не давав. Не знаєте, на які уступки пішла Руська православна церква, щоб дали п'ятнадцять споруд о, на дальніх печерах. Тому що було рішення прийняти воно тільки про здачу Троїцької серії лаври і в Києві при Владимирському соборі, на Владимирській горці, і за цим закінчиться хрещення Русі.
Угу.
От і все. Поняли? То так.
А тоді вже тут воно, п'ятнадцять споруд. п'ятнадцять споруд. Коридор – це споруда, галерея – це споруда, будиночок споруда, без вікон стоїть споруда, це споруда.
А в, ці, в цей час, коли святкували тисячоліття Хрещення Русі, яку ви посаду обіймали в штаті Володимирського собору?
Діакон. Четвертий діакон.
Ви були діакон.
Да, я був діакон. Четвертий діакон.
А різницю ви завідували?
Прото і ризницю завідував.
І ви були різничним?
Про ризничим. Протодіакон, протодіакон був старший, діакон, діакон і діакон.
Угу.
Да.
А ви, значить, були, були в штаті четвертим діаконом і різничим Владимирського собору.
Четвер, четвертим діакон і ризничним. Владимир Владимирський собор.
Тобто ви і коври патріархам всі стелили, і великомученицю Варвару перед,
Стелили, да. І всю Варвару переодівали, і священномученика Макарія одівали, і чистили, і вибирали, і все, слава Богу. І, і перед Печерською служила акафіст.
і перед Печерською іконою Божої Матері,
Ну, по благословенню митрополита Філарета. Я ввечері, вже як всі люди ходили, о, я взяв благословення в його, о, кажу, владика, благословіть, воно, щоб ми там читали.
тайно ввечері.
Найшов акафіст Божій Матері, знайшов акафіст по Печерській іконі Божої Матері. А де ж її знайти? Не знаєш, що я думаю, що воно є такий акафіст написано, чи немає. О. Я пішов до Машки у Фроловський монастир, до Машки Феодори. О. Ну, та Феодора, вона в схемі, а була Феофанія. Вона. Це бивша регент Віденського монастиря, і вже в Фроловському монастирі вона була е, регентом. Я заходжу до неї, в неї у келі, до неї ходив, в келі була перед, тільки заходиш у двері, була ікона Божа Мать призна смирення. Призна смирення. О. А я кажу, матушка, у вас, кажу, немає акафіста Печерської ікони Божої Матері. Є. У мене тоді друки воно написано було, воно написано друки. Я кажу, дайте, я кажу, перепиша, перепечатаю цей акафіст і будемо читати Матері Божій. Воно. Матері Божої. Хорошо, вона дала мені, я там дав, у нас була жіночка там на машинці печатала. Вона ж у Броварах жила. Я їй дав ту акафіст, напечатай же ж мені акафіст, і ми будемо читати. Ну, вони, ми там читали акафіст. А припев такий був воно. Радуйся, Пресвятая Богородиця Діво, не Печерська я похвалу, та радуйся, Пресвятая Богородиця, открий нам святу лавру. От такий припев такий був. Открий, Матір Божа, нам святу лавру. Воно. Отак. Як заспівали воно, з бранної воді победительна, як ізбавшися на Печерський напів воно. То люди з храму ніхто не виходив. Воно. Отак. І вже було пізно, але люди з храму стояли як ото стіна і не виходили. Отаке було торжество. Слава тобі, Господі, що Господь сподобав мені. І на преподобного Антонія організував, і на преподобного Феодосія організував. Я організатор. <laughs> Отакий організатор був скрізь.
Спасі Господи Боже.
І в армії організатор, і скрізь організатор. Отаке.